Рятуйте! Рятуйте!
Гонзо рятує від голоду. Тільки від голоду.
Годі нудьгувати! Гайда світ відкривати! Пригоди починаються!
Живчик – це користь соку та ехінацеї, що дарує енергію та імунітет маленьким шукачам пригод.
Спробуймо ще! Живчик! Спробуй новий формат пригод!
Їдемо в Епіцентр.
Та все ж відремонтовано.
Купити планшет.
Мультиварку.
Крісло ставити нікуди.
Я й кажу, їдемо в Епіцентр.
Миску купіть.
Мурзик.
Купуй в Епіцентрі та щотижня вигравай квартиру житлової програми «Європейка». Доступне житло європейського рівня.
Тьмяне і слабке волосся. Спробуй новий шампунь з екстрактом перлин «Дуру». Волосся легко розчісується та сяє, мов перлина. І я почуваю себе королевою щодня. Шампунь з екстрактом перлин «Дуру». Подаруйте волоссю перлинне сяйво. Чи зможе ваше волосся витримати сильні пошкодження? З кондиціонером Dove це можливо. Ми помістили орхідеї в розчини з кондиціонером Dove і без. Після застосування стайлера незахищена пелюстка стала сухою та ламкою. Кондиціонер Dove глибоко живить волосся та робить його до 10 разів сильнішим, захищаючи від пошкоджень. Кондиціонер Dove.
I be the one. Ready, I'm ready, 3, 2, 1, 2, 1. Already done. Get ready for heavy rock steady fun. Hey, no one can take it, dance, dance like you just don't care. Dance like you just don't care. Trust me, I'll make it.
Особливий для кожного. Новий Kia Rio.
Ви до директора з такими очима?
Я чекаю.
Він уже тут.
Червоні очі можуть сказати не те, що ви хочете. Візин класичний усуває почервоніння, подразнення та набряк очей за кілька хвилин. Бачу, ви знаєте, що говорите. Візин класичний. Спілкуйтеся очима.
Набридло витрачати безліч коштів на комунальні послуги? Відіжми тарифи по повній. Економ до 10 тисяч гривень з технікою «Атлант». Заморозь тарифи та приймай участь в акції. Купуй холодильник або пральну машину «Атлант». Отримай 5 років повної гарантії та можливість заощадити до 10 тисяч гривень. Деталі та умови акції на сайті.
Тато, ти мріяв Космонавтом.
А тато не залишиться голодним.
Про тата ми подбали.
Починаємо чудо доставку. Татку, приймай чудо на борт.
З Чудо навіть дітям легко подбати про близьких, особливо тепер, коли улюбленого смаку стає ще більше. Зустрічайте велику пляшку Чудо для всієї родини. Моє улюблене Чудо.
Фокстрот продовжує фінальний розпродаж цієї весни. Знижки до 60% продовжено. Купуйте смартфон Huawei Y6 II з діагоналлю 5,5 дюймів зі знижкою усього за 4199 гривень. Та Powerbank Trust зі знижкою усього за 333 гривні. Фокстрот.